Всім привіт! Зараз Алісу відведу до школи. Бажаю і вам також гарного ранку, чудового дня або вечора, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Я хочу сьогодні подивитися кімнату. Здають іспанці. Потім покажу вам, що за кімната, ну, якщо буде можливість зняти її, відео зробити. А зараз хочу показати вам, вчора була, е, вчора була, дивилася квартиру за вісімсот євро. Потрібно було внести за перший місяць і депозит. Я намагалася домовитись, я намагалася домовитись, щоб депозит хоча б половину внести зараз, а іншу потім. Ну, тобто, потрібно, вона е, погодилась, і потрібно тисячу двісті зараз віддати, <laughs> тисячу двісті потім, але ще ж з комунальними платежами. Тому щось мені не дуже сподобалось. Дуже дорого, тим паче, що Женя буде на Ібіці цей час. Нащо нам така дорога квартира? Тож сьогодні піду дивитися кімнату і вам покажу. Гарного всім чудового дня і настрою. Коментар з приводу квартири. Я там так сказала, що дуже дорога, але пішла так, ну це тому, що дорога не дорога, але так як вибору дуже мало по такій ціні, тому пішла подивитися, щоб взагалі мати уявлення, або, якщо що, мати, ну, варіант цей на увазі. Тож квартира, ем, справа в чому? Квартира наче нормальна, небагато місця, ванна дуже маленька, кухня також невеличка, ну, то таке. Що сподобалось, так, те, що там плита була не газова, а електрична. Було ліжко одне велике і інше для Аліси. І таке ліжко було, яке ще видвигається, оця нижня частина, і їх як дві. Як двохярусна, вона не, не двохярусна. Пам'ятаю, що в садочку такі були, е, такі були ліжка.
Е, ну, наче кімната нічого. Єдине, що не сподобалось, це те, що не єдине, а те, що не сподобалось, це дерев'яні вікна, вони не, е, не, ну, не міняли їх. І одне вікно було вибите, ну, вона сказала, що замінять його, е, ну, найближ-, най-, найближчим часом. І дуже поганий був запах в квартирі. Мені здалося, що то каналізація, хоча це був четвертий поверх. І вона каже, два дні тому виїхали люди. Ну, виїхали люди, саме господарі і виїхали, знайшли собі якесь житло, мріяли жити там в бунгалі десь, ну, як сказала ця господарка. Вони знайшли, я так розумію, вони зараз винаймають десь біля моря, а свою квартиру вирішили здати. Але, ну, запах ось цей, вікна, е, ну, хоча рай-, район плюс-мінус нормальний, до школи також треба їхати. Ну, на цьому все. Дор-, е, по-перше, те, що вона дорога, і по-друге, те, що вона мені не сподобалась. Я думаю, що вісімсот євро віддавати за ту квартиру, яка тобі не подобається, ну, я не бачу в тому сенсу, потрібно далі шукати. І, е, далі історія про кімнату, яку я знайшла. Поки ми йшли з подружкою дивитися оцю квартиру, яку вам показувала спочатку, е, мені написав іспанець, де він мене взагалі знайшов, чи де я його знайшла. Я колись, коли ми ще приїхали, е, з-, їхали з Тенеріфе в Аліканте, м, шукала групи, де можна, е, ну, знайти ось саме таких людей, які здають житло. Я якимось чином потрапила саме в телеграм-канал іспанців. І спочатку це була група, е, здачі житла в Аліканте. Потім з часом, напевно, десь через місяця два-три вони перейменували групу, і тепер це Латіноси в Аліканте. І, ну, і я цей весь час не виходила з цієї групи, дивилася, що вони там пропонують. Там не тільки квартири, там і, е, манікюр, е, дівчата роблять і пропонують прийти до них на той манікюр. І житло шукають або здають. Дуже багато пропозицій всяких. Ну, ось така група. Там вісімсот чоловік, і я туди побачила, що дівчина одна написала, що шукає житло з дитиною, кімнату. Я думаю, чому б ні, а чому б мені не спробувати? Написала також, що і я шукаю кімнату, і десь два дні взагалі була тиша. А ми з подружкою були, якраз бігли, ну, на цю квартиру дивитися її. Я кажу, ну надо ж якось так, е, по дорозі цю квартиру, хоча я не дуже хотіла дивитися йти її. Вона мені по фотографіям ще, ну, ну не дуже сподобалась, але більше не було взагалі ніяких варіантів. І тут він, він мені пише, е, що в нього є кімната. Я кажу, а ви можете дати мені фото? Ну, я з іспанцями взагалі ніколи діла не мала, і я не розумію, як з ними спілкуватися, які вони взагалі люди, ну, що стосується саме оренди в них житла. Я кажу, можна мені фото? І що ще я в нього там питала? Я кажу йому, ви можете мені надіслати фото? А він, ні, я не можу, краще персональменте, ну, е, особисто прийти і подивитися.
Я кажу своїй подружці, щось це якось дивно. Я боюся сама йти, як це так, чому він не може скинути мені те фото, щоб я подивилася взагалі, чи є ем, сенс йти, можливо, вона дуже маленька, там, або якась така локація, або сама квартира мені не сподобається. Ну, таке, дуже багато питань було, і я хотіла побачити фото. Він мені їх не скинув. Ми домовились, що е, на наступний день в одинадцять, на одинадцяту я прийду і подивлюся е, ту кімнату. Я ж подружці кажу, давай, будь ласка, піди зі мною, тому що, ну, тому що. Ми з нею йдемо, він нам скидає локацію, і локація така, що ми дуже багато разів з Алісою там проходили, коли йшли в торгівельний центр, коли ще жили в Циганському районі, дуже часто проходили це місце, і там є басейн. Басейн. Я Алісі кажу, доця, ти б хотіла жити в такій квартирі, де є басейн, і ми з нею, коли йшли в той торгівельний центр, завжди мріяли там жити. Ну, не там жити, але взагалі в такій квартирі, де є урбанізація, де є басейн, де можна піти, відпочити, поплавати і таке. Ну, і не ходити на море, де багато піску, ну і таке. Вона так, я дуже б хотіла. Ну, ось так ми поговорили і, і на цьому все. І тут він мені скидує локацію. Скидує, так, скидає, скидує локацію. Я дивлюсь, що це саме ці будинки, в яких є ось цей басейн. І він, і він мені пише, що є урбанізація, басейн, камера, е, ну, ця seguridad, е, безпеки. Я взагалі не повірила своїм очам, коли він мені написав, що в нього є кімната, і він може мені її здати для мене і моєї дитини. А я згадала, що було ще. Я спитала, хто мешкає, ну, на зараз проживає в цій квартирі. Він сказав, що його жінка, е, він, його жінка і дитина. Ну, дитина, це вже згодом ми дізналися, що дитині дев'ятнадцять років. А до цього я подумала, що якась, ну, маленька або не, ну, така вже підліток, можливо, щоб Алісі було цікаво, щоб вона з нею, може, спілкувалась. Ну, якщо ми будемо винаймати в них е, ту кімнату. Тож домовились ми на одинадцяту годину дня, ми прийшли з подружкою. Я зрозуміла, чому він не надавав фото. Тому що в тій кімнаті на зараз проживає дівчина, і вона буде жити до тридцятого травня. А потім він каже, тридцять першого вони пофарбують кімнату, і і першого, і першого червня можна заїжджати. Я йому сказала, що ще Женя приїжджає, чи можна так, щоб він залишався. Він один-два рази на місяць приїжджає і на одну, на одну, на дві ночі він залишається. Чи можна так? Він сказав, ну він і його жінка, що так, звичайно, ну, звичайно, можна. Але, ну, то вже не чотириста євро, як спочатку ми домовлялися, за чотириста євро, не сказала, напевно, ще винаймати цю кімнату, а за чотириста тридцять. Ну, і добре, думаю, чотириста тридцять – це не вісімсот і не тисяча двісті за квартиру.
Е, Далі хочу вам показати відео. Е, Відео є тільки салон, кухня, е, туалет. А, ще ось цей момент. Кімната. Кімната м, невеличка. В ній, в ній є ліжко велике, е, маленьке, ну, тобто десь метр п'ятдесят ліжко одне, або метр тридцять, або метр п'ятдесят. Ну, коротше, не дев'яносто сантиметрів. Одне ось це, яке велике, і одне, напевно, ме-, е, напевно, дев'яносто сантиметрів. Потім є дві шафи, одна побільше, друга поменше. І, що саме цікаве, своя ванна кімната. Я не змогла ні зняти цю кімнату, ні роздивитися щодо чого, тому що там живе зараз дівчина, її розбудили, ми зайшли, подивилися швиденько, що там є. Е, ну, я побачила, що стіни так потрібно було перефарбувати, а потім він нам сказав, що цим вони займуться тридцять першого травня. Я думаю, ну добре. І ще, що не сподобалось, напевно, єдине, що мені не сподобалось, це те, що немає, е, замка. Е, замок є, ну, ось це шпінгалет, як українською мовою сказати, такий, який, е, всередині закривається. А якщо я піду з дому, то немає замка, щоб закрити і піти. Це також, напевно, треба йому написати, чи можна вирішити це питання. Е, ось це єдине, що не сподобалось. А так, взагалі, сім'я дуже цікава. Жінка колумбійка, хлопець, м, ну, чоловік, не пам'ятаю, хто, якщо чесно. Ну, тому що були, знаєте, в такому трансі, ну, всі іспанці, і потрібно, вони дуже швидко розмовляють, ну, іспанці, колумбійці, вони дуже швидко розмовляють. <clears throat> І я сиджу біля дороги. Вони дуже швидко розмовляють, і ми намагалися їм сказати, що, будь ласка, давайте, е, трішки повільніше, тому що якусь інформацію я сприймаю і переводжу, якусь, е, моя подружка, і тому ми ось так якимось спільним розумом намагалися зрозуміти, що і до чого, ну, і задати якісь необхідні питання. Е, ось. <clears throat> Тому, ну, і знаєте, ще як я нервувала, тому всі ці слова іспанські позабувала. Ну, не всі, але, ну, норма-, нормально ми з ними поспілкувалися взагалі. Просто, е, таке, я, я думаю, боже, хоча б не забути те спитати, те спитати. І, ну, і таке, трішки нервувала, звичайно. І нервувала, тому що я цих людей не знаю, м, куди вони мене зараз заведуть, що то буде, і дуже переживаю, щоб вони мене не кинули після. Тож ми домовилися, що двадцять сьомого травня я прийду, він зробить контракт, ми його підпишемо, і я дам якусь частину за оренду. Е, Взагалі домовились, що це буде перший платіж, ну, перший місяць, і фіанса, ну, депозит. Ну, тож я дам, я, напевно, якусь суму, напер-, напевно, одну чотириста тридцять, а може на менше, не знаю, ще спитаю, як, е, зробити треба краще. А першого вже я заїду і тоді віддам, е, ну, другу частину цього платежа.
Siéntate, mi amor, que te
Вау!
Somos mis dos niños.
Madre mía, вау!
Te va a gustar. Yo ahora me voy.
На перший погляд люди дуже приємні. Вони нам сподобались. Ну, не хочеться помилятися, чесно вам скажу. Е, ну, але ми не застраховані, тому будемо дивитися далі взагалі, як складеться і який буде результат. На перший погляд, люди дуже приємні, вони розповіли нам про себе, хто із них де працює і коли. Розповіли про своїх дітей також, скільки їм років, де працюють, де живуть. Одна дитина, ну, якій дев'ятнадцять дитина, одна е, донька, якій дев'ятнадцять років, вона з ними живе. Е, ну, я не знаю, мені здається, що людина б не розповідала. Якщо б хотіла кинути мене чи ще щось, вона б не розповідала про, м, ну, про свою сім'ю. Хоча вони б, напевно, могли розповісти все, що завгодно, але вона показувала нам фото, тому що в тій квартирі ж вони живуть і всюди їхні фотографії. Тому, знаєте, ну, є все ж таки, як навіть це сказати, можливо, взагалі в них немає цього в думках. Та, так як ми знаємо всі ситуації, які трапляються в житті, вже ж, ну, нам також не по, ну, п'ятнадцять років, тому ми розуміємо, що такі ситуації в житті трапляються і потрібно бути дуже обережними. Тому мені сподобалось, що він сказав, що ми зробимо контракт, і до того він брати гроші не буде, ми підпишемо цей документ, і тоді тільки він візьме гроші з мене. Ну, але це потрібно зробити до того, як я заїду. Ну, добре. Я, можливо, скажу йому, що я дам, наприклад, йому сто євро спочатку. Е, ось. Ну, тому що я також переймаюся, і якщо, ну, вони нормальні, напевно, вони на то погодяться і, напевно, так, так і роблять. Я не знаю, я ще жодного разу не винаймала житло, ну, саме я не домовлялася, завжди ж Женя домовлявся, ну, завжди. Ми один раз тут, ні, два, ну, квартиру спочатку винаймали, і Женя домовлявся, а другий раз вже ми, але то було без контракту, без нічого, просто я прийшла, мені дали одразу ж ключі, я зайшла в кімнату, віддала їм гроші і зайшла в кімнату. Ну, так було. А тут Така ситуація, що дівчина там ще живе, тому, ну, а домовились ми на двадцять сьоме, а дівчина до тридцятого. Тобто ось ці три, три, чотири, скільки там дні, чотири-п'ять, напевно, до першого. Я буду така вся знервована, напевно, і не буду знати, чи віддадуть вони мені все ж таки ті ключі. А можливо, в них є ще один якийсь, е, цей як комплект ключів, який вони мені дадуть. Не знаю. Коротше, буду тримати вас в курсі справи взагалі. І якщо вам цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і слідкуйте за нашими новинами. А я буду все-все вам розповідати. Всім я вам бажаю чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і взагалі миру нам усім. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя вашим родинам, взаєморозуміння і родинного затишку. І побачимось вже у наступних відео.